Вітаю, друзі! До мене стали звертатися з проханням пояснити, як пов'язаний збіжавший за кордон депутат від «Слуги народу» в Київраді Владислав Трубіцин з Мар'яною Безуглою, з фондом «Рідна Оболонь», з кудись зникшими майже там п'ятнадцять-чотирнадцять мільйонами гривень, які вони збирали на благодійність та на армію, з паном Фесиком, який якесь відношення має до всієї цієї історії, є теж засновником цього фонду, як і Трубіцин, та всього іншого. Окей, я знайшов час і про все це зараз вам розповім. Почнемо з пана Трубіцина. А, знайомтесь, це Владислав Трубіцин, депутат Київради від «Слуги народу». Він а, очолює непогану комісію, яка має відношення до розташування, скажімо так, ларьків по місту Києву. Найцікавіше те, що його затримало НАБУ. НАБУ затримало його на гарячому, а саме дев'ятого лютого двадцять другого року його затримали на хабарі, які йому передавали на частини хабаря з один двадцять шість мільйона гривень. А фактично тоді Трубіцин разом з групою осіб, бандформування фактично, з які є керівниками комунальних підприємств Києва, організували непогану схему. А саме допомагали перемогти у тендерах на розміщення точок пересувної торгівлі, так званих купав. І за це вони просили гроші. Щорічний такий платіж. На одному з таких вимагань його і затримали. Після того почалось найцікавіше. Трубіцин втік. Його знайшли. Він переховувався навіть на даху ер де а. Ну, мабуть, це найкраще місце для того, щоб ховатися від детективів НАБУ. Хоча не допомогло. До речі, це окрема історія, але в травні цього року Трубіцин не з'явився на засідання Вищого антикорупційного суду України. Всіх це здивувало. Відверто, ну, повинен з'явитись, але не прийшов. З'ясувалося, що він не прийшов тому, що він поїхав з України. Так, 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 ніхто не помиляється. Людина, яка знаходиться під підозрою корупції а від НАБУ, поїхала з України. Ну, ми розуміємо, що всі а, можуть легко, всі злочинці або підозрювані можуть легко покинути Україну, знаходячись у призовному віку, якщо вони під підозрою. Чи не всі? Поговоримо про це трохи пізніше. Давайте повернемось до Трубіцина. Трубіцин покинув Україну. Як? На підставі листа, який написав, написав гур МО під керівництвом Кирила Буданова. гур МО каже, це не наша історія. До нас звернулися представники ес ес о, Сил спеціальних операцій. Ну да, це дійсно спеціальна операція по вивезенню Трубіцина з України. Стало цікаво, як це вони зробили. На підставі іншого листа благодійного фонду «Наша Оболонь». І от а, тут починається найцікавіше. Вибачте, Рідна Оболонь. Рідна Оболонь – це благодійний фонд, засновниками якого ще донедавна були Трубіцин а, та пан Фесик. Пан Фесик – це голова Оболонської ер де а. А, до речі, він не тільки голова Оболонської ер де а, він ще й був адвокатом пані Мар'яни Безуглої на виборах. І коли Мар'яну звинуватили в тому, що вона підкуповувала а, виборців, то з'ясувалося, що це не підкуп, а це роздача грошей, допомога, скажімо так. Але не підкуп, ні, сто відсотків. Так от пан Фесик через лобіювання а, пані Мар'яни, як пишуть журналісти про це, став головою Оболонської ер де а. Ну, звісно, ми розуміємо, що депутату Верховної Ради край необхідний свій голова на тому окрузі, де він переміг. Але навіщо це депутату, тим більше, що голова ер де а – це ж фактично адміністратор, який має доступ до бюджету району. А депутат – це людина, яка повинна займатися політикою. Навіщо політику мати доступ до районного бюджету? Ну, це окрема історія, мене це не дуже цікавить. Якщо вас цікавить, запитайте, я вам відповім трохи пізніше. Так от, далі. А, з'ясувалося, що цей фонд, я вам зараз покажу це, це дуже цікава історія. Так, відкриваємо. А цей фонд, як ви бачите, був зареєстрований на Фесика Кирила і Трубіцина Владислава. Але, але, як тільки стало відомо, що цей фонд написав листа на ес ес о, на підставі якого ес ес о попросило гурмо, і ті записали і Трубіцина випустили, зразу після цього цей фонд став вже не Фесика і не Трубіцина. Він став взагалі інший на Зак-, на Закарпатті, там інша наша Закарпатщина, щось таке. Але це теж не найголовне. Найголовне в цій історії все ж таки, що Мар'яна Безугла і Кирило Фесик, які разом, як ми бачимо, були і раніше, а також пан е- Трубіцин разом з Фесиком, всі пов'язані. Але Мар'яна майже не знає цієї, цієї ситуації. Вона взагалі не розуміє, про що це, як це, але як тільки ця інформація викинулась в інфо-, інтернет і з'явилася в соціальних мережах, Мар'яна пішла в атаку. Перше, що вона зробила, вона написала такий пост. Порохоботи такі, як росіяни. Вони мають зникнути. Хто такий Борислав Береза? Я не знаю, я не знайома. І знати не буду. Минулий динозавр. Ночуєш в бліндажі, оце бачиш їх судороги в мережі. Їй потім здалося замало, і вона виправила судороги на судоми. Ну, це не дуже повпливало на контекст, але як для динозавра я непогано виглядаю. А от пані Мар'яна виглядає щас вкрай погано. Коли вона пропонує, що всі повинні зникнути, а порохоботами пані Мар'яна називає не тільки тих, хто є прихильниками Порошенка, а всіх, хто критикує владу. За кумовство, за корупцію, за факапи, за зрадництво, за все, що завгодно, вона всіх називає порохоботами. Це такий маркер непоганий. Вона їх пропонує, щоб вони зникли. І я теж. Не дивлячись на те, що я не є прихильником Порошенка, я повинен теж зникнути. Як? Розстріляти нас пропонує? Чи знищити? Що вона пропонує для того? Вона пропонує всіх, хто вказує владі на її помилки, знищувати? То може пані Мар'яні краще до Росії, бо це наратив російського руського міру. Те, що вона пропонує, це трохи, я би сказав, попахує злочинністю. До речі, їй відповіли військові. Я процитую один з листів, який написав один з дописів Сергій Іконніков. Мар'яна Безугла, я молодший сержант Збройних сил України, який виконує бойові завдання у складі сімдесят другої О М Б Р імені Чорних Запоріжців на Донеччині. Маю зникнути, бо я порохобот? Правильно розумію? Це позиція народної депутатки від президентської фракції, тобто позиція української влади, тобто позиція української держави. А для чого ми тоді воюємо? Я перепрошую, а для чого такі, як я і мої побратими, добровільно пішли на фронт? Аби всякі безугли казали, що ми маємо зникнути? Пані Мар'яна, ви не охреніли? Я, як і мільйони українців, чекаю вибачення за ці слова. Мар'яна не вибачилася. І не вибачиться. Тому що для неї ця історія намагання відвлекти увагу від того, що вона має відношення до виїзду людини, яка повинна бути вже в суді і відповідати за корупцію, на якій її спіймали а, представники НАБУ. Мар'яна буде зараз робити що завгодно. Вона буде танцювати стриптиз, вона буде здавати себе, що вона е, трохи кукуня-муню. Вона буде робити все, що завгодно. Вона навіть на днях написала, що вона не пам'ятає, як звуть Чорновіла.
Ну да, ну да. Я дивлюсь, що вона багато чого не пам'ятає. Хто я такий, хто такий Чорновіл. Да, пана В'ячеслава дуже важко було забути, але вона змогла. В будь-якому випадку Мар'яна зараз намагається зробити все, що завгодно, щоб її не пов'язували з Трубіциним, з виїздом. І для того буде пропонувати отакі речі, як, наприклад, щоб зникли всі, хто критикують владу. Пані Мар'яна забула, що вона є депутатом Верховної Ради України, народним депутатом. Обрав її народ. Вона повинна служити народу, а не ображати. Навіть якщо є ай к'ю трохи нижче, ніж відро картоплі. Не дуже молодої картоплі і не дуже корисної, такої, пожухлої. Але вона повинна про це пам'ятати. Окрема історія про пані Мар'яну, що це не перший випадок її, такий, коли вона такі речі пропонує. Саме пані Мар'яна пропонувала прийняти закон, який дозволяє розстрілювати солдат без суда і слідства. Так, це її ініціатива. Вона завалилася зразу, але вона це пропонувала. Тому таке підґрунтя у Мар'яни є давно. Це не перший випадок. А от те, що вона сидить в Верховній Раді і спільно голосує разом з гвалтівником Іванісовим, разом з корупціонером а, Кузьміних, разом з ще одним корупціонером, якому вручили теж підозру про корупцію, але ще було Д Т П з ним, під час якого з'ясувалося, що він був в стані наркотичного сп'яніння, Юрченко. До речі, це все з її фракції «Слуги народу». Саме разом вони всі прийшли в Верховну Раду в президентській фракції «Слуга народу». І, до речі, вони синхронно голосують разом з О П З Ж. Так, де юре О П З Ж вже немає в Верховній Раді. Там дві групи з О П З Ж. Але де-факто це ті самі люди. І це їй не заважає. Але зникнути повинні не представники О П З Ж, а ті, хто критикує владу. І як вона всіх узагальнила, порохоботи. Знаєте, дуже цікава історія. Народна депутатка України посприяла фактично тому, щоб розпалювалась ненависть в суспільстві. Народна депутатка України є людиною, яка може бути причетна до виїзду Трубіцина з України. Народна депутатка України гарантовано має відношення до того людини, з яким Трубіцин був партнер у, в тому Б Ф благодійному фонді. До речі, вони ж зібрали гроші, чотирнадцять мільйонів.
на армію. Але ці чотирнадцять мільйонів якось зникли. А враховуючи те, що і фонда вже майже немає, він прорахований на інше місце, то запитання, де гроші, треба вже не тільки Трубіцину, а й Фесик, і Мар'яні задавати. Дуже цікаво, що вони відповідять на це. Бо відповіді в них немає. Але є пропозиція, щоб всі зникли, всі мовчали, ніхто не казав правду, ніхто не критикував. Бо Мар'яна, вона така. Вона людина, яка свято служить своєму хазяїну, господарю. А господар в неї, скоріш за все, як всі кажуть, пан Єрмак. Ну і дивлячись на те, що завхоз зараз керує народним депутатом, в мене запитання. А що пані Мар'яна робить в Верховній Раді? Хоче прийняти закон про розстріл солдат? Хоче прийняти закон про знищення всіх порохоботів? Хоче знищити взагалі будь-яку критику корупції? Чи хоче служити Єрмаку в Верховній Раді? Я не бачу інших підстав роботи Мар'яни в Верховній Раді. Немає її. До речі, її фоточки такі ж безуглі, <laughs> вибачте, такі ж бездумні, як і її дописи, як і її пропозиції. Але все це показує тільки одне. Представники «Слуги народу» – це представники фракції з негативною селекцією. Якщо хтось забув, нагадаю, перший корупціонер Верховної Ради, якого особливо визнав таким ВАКС, Вищий антикорупційний суд України, це представник «Слуги народу» Трухін. Перший колаборант, який офіційно перейшов на бік ворога, це представник «Слуги народу» Ковальов. Ну і перший гвалтівник в історії української політики, який сидить в Верховній Раді, це Іванісов. І та, це, без, це може порозказувати без кінця. І головне в цьому, що Мар'яна Безугла є гармонійною частиною в пазлі, який має назву «Слуга народу». І єдине питання, яке в мене залишилось, коли пані Мар'яна буде відповідати за свої заклики до знищення частини українців, за свої ганебні дії, які вона демонструє всій Україні, і за все, що можна підвести під порушення закону. сто відсотків не зараз, але після зміни влади і Мар'яна, і багато ще кого з представників влади чекає відповідальність. Хоча вони вважають, що вони відкупяться. Не той випадок.